Як з цим боротися і чому Міністерство юстиції не може заборонити партію, яку очолює терорист Пушилін? Про це поговоримо із юристом Олегом Березюком. Він з нами телефоном на зв'язку. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Партія «Ми маємо мету». Одні кажуть, що вона нібито навіть зареєструвалася в ЦВК для участі в виборах. ЦВК це спростовує. За вашу інформацію, вони взагалі є учасниками виборчого процесу от місцевих виборів чи ні?
Ну, у мене складається враження, що комусь в нашому уряді дуже хочеться легалізувати бойовиків ДНР і ЛНР. Я чув офіційну позицію представників Мін'юсту, де вони стверджують, що начебто в них немає юридичних підстав для зняття цієї партії із реєстрації. Знаєте, коли б ми жили в умовах мирного стану, да, дійсно, будь-яка партія, яка діє в рамках чинного законодавства України, не порушує наше право, має право брати участь у виборах. У нас сьогодні інша ситуація. Ми знаходимося у стані війни. І коли представники Міністерства юстиції заявляють про те, що у них немає доказів про протиправну антидержавницьку дію цієї партії, знаєте, коли на чолі цієї партії стоїть лідер, один із лідерів бойовиків, і Міністерство юстиції стверджує, що в них недостатньо підстав, ну, я абсолютно не поділяю таку точку зору. Наступне. Фактично і юридично у нас є підстави стверджувати, що проти України здійснено акт збройної агресії. І якщо навіть у нас формально немає указу президента про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей, то це не означає, що цього воєнного стану немає. Фактично ми знаходимося в стані воєнного стану. От. І якщо подивитися закон про правовий режим воєнного стану, то стаття 19 нам говорить чітко і однозначно: в умовах воєнного стану проводити будь-які вибори чи референдуми заборонено. Тому на сьогоднішній день достатньо указу президента для введення воєнного стану в Донецькій і Луганській областях для того, щоб там зупинити виборчий процес і не дати можливості легалізувати бойовиків.
А оця партія МММ, партія, яка називається «Ми маємо мету», ми вже таку рекламу створили для цієї партії безкоштовно. А вона планує брати участь у виборах на неокупованій частині території Донецької області, чи вони взагалі хочуть по всій Україні презентувати свої фізіономії з автоматами і, так би мовити, закликати людей за них голосувати? Це була б, напевне, найболючіший удар по самолюбству взагалі українців і української влади.
Немає жодного значення, на якій території вони збираються голосувати. Вони не мають права брати участь у виборах, оскільки вони порушують законодавство України, вони здійснюють антидержавну діяльність і є всі підстави Міністерства юстиції для звернення до суду і ліквідації цієї партії. Більше того, є всі законні підстави, навіть не тільки законні підстави, а Коли ми говоримо про введення воєнного стану, то це не право президента, це обов'язок президента в разі воєнної агресії адекватно реагувати для того, щоб захищати наших громадян і нашу країну від збройної агресії. Тому президент зобов'язаний винести питання про введення воєнного стану на території Луганської і Донецької областей. І тоді відразу вирішуються всі питання виборів цих ЛНР і ДНР і їх легалізації.
У мене ще одне запитання. Я, наскільки розумію, для того, щоб зареєструвати партію, потрібно якісь документи провести в Офіс Міністерства юстиції, представити ці документи, пройти якусь процедуру і бути зареєстрованими. То це що, хтось з Донецької Народної Республіки приїхав у Київ, чи це, можливо, на місці десь там і зареєстрував партію? Як це взагалі відбулося?
Ну, я тут не бачу проблем. Існує інститут представництва і довіреності, вони можуть дати будь-якому юристу довіреність, він приїде і проведе відповідну юридичну процедуру. Але я говорю зараз про інше. Це не є проблема, якби зареєструвати цю партію. Тим більше, коли Міністерство юстиції займає таку позицію, фактично заявляє про те, що у них немає підстав для того, щоб заборонити легалізувати бойовиків, ну, я таку точку зору не поділяю. Я вважаю, що Міністерство юстиції має діяти активно. Є достатньо підстав, і тут не тільки там наші правоохоронні органи знають, це знає весь світ про те, що робить Пушилін і його компанія.
Дякую вам за розмову.
Тому
Дякую вам за розмову. Олег Березюк, юрист. З ним говорили про перспективи діяльності в Україні і участі в місцевих виборів. Партію, яку очолює Денис Пушилін, тепер він є головою Народної ради так званої Донецької республіки. Партія називається «Ми маємо мету». Нагадаю, що заступник міністра юстиції України Наталія Севастьянова заявила, що немає підстав поки що для того, щоб цю партію заборонити. І до слова скажу, що в ДНР так званій наголосили на тому, що вони дадуть можливість брати участь у виборах бойовикам, фактично людям, які терористам, які воювали і продовжують воювати проти української армії в зоні проведення антитерористичної операції.